Віра Рукавчук три місяці проживає у модульному містечку в одній з громад у Херсонському районі. Розповідає, сюди разом з чоловіком виїхали з Білозерки.
Приїхали ми, ну, з такої обстановки, що у нас ночі упало три снаряди. Три хати немає підряд, рознесло. Ми в погребі жили, а потім стало хуже, стрельбище. Ми не могли вийти ні на двір, і в погребі сидимо, стріляють. От, все взлітає. Ми сюди приїхали, нас тут прийняли. О, в общем, хорошо. Можна і поспати, і віддихнути, а ми не могли. Я вже не знала як. Ну тут красота. Все время тепло, їсти зварить.
Жінка говорить, не хотіли покидати рідну оселю, та коли через черговий обстріл російських військових був пошкоджений їх будинок, виїхали за кілька годин, з речей майже нічого не взяли.
Так як були, схватилися, і бігом машина, бігом, бігом, а ракети летять і летять в основному е, на той, над головою, на Станіслав туди, на Ніколаїв. Дуже страшно, дуже. У нас отако от хати снаряд упав і стіну видув хату. А все, кришу сняло, і ві, ні вікон, ні дверей, нічого немає, нічого. Там же синок якось підремонтував двері, як вони там закриваються, не знаю. Ну, мусимо жити, раз душа жива, а значить, треба жити.
Вірі Рукавчук вісімдесят чотири роки. Каже, для неї це друга війна за життя.
Ну, одним словом, війна — страшне діло. Дуже тяжело. Можна сказати, що я пережила вже дві- е, другу війну. І я вижила. А це не знаю, чи п- виживемо, чи не виживемо, і як далі буде. Ну, надіємося і стремимося к цьому, щоб вже це все кончилося.
В кімнаті у модульному містечку жінка мешкає разом з чоловіком, донькою та онуком. Говорить, до умов звикли. Поки десятирічний Матвій вчиться у школі дистанційно, дорослі займаються справами на дворі, щоб не заважати.
Подобається, дуже багато дітей тут. Буває, там виходимо на вулицю, собираємося, там всім гукаю, то буває там десять дітей точно буває. Багато. Я тут е, живу вже місяць, можна сказати, вже другий. Дуже сумую за домом, теж багато всього, просто вдома це не вдома.
Повернутися додому поки не можуть, адже їх селище під постійними атаками армії Р Ф. Віра розповідає, вони з чоловіком мають велику родину, троє дітей та вісім онуків. Двоє онуків та двоє чоловіків-доньок долучилися до лав Збройних сил України. Її найбільша мрія, каже жінка, знову зібрати усю родину у рідній оселі в Білозерці. Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсонщина.